Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Анастасія, і сьогодні я вас зустрічаю особисто у потягу, бо я їздила додому. Зараз вже вертаюся в Івано-Франківськ, де ми мешкаємо зі своєю сім'єю на час таких дій в нашій країні. Ось. Що я хочу сказати? Мої відчуття зараз сплутані і переповнені різними моментами. Я думала, ну, мені потрібно було з'їздити додому, побачити все, бо я сім місяців не була вдома, до нас приходили друзі, передавали якісь речі. Зараз я поїхала лише для того, щоб обміняти речі е, літні на зимові, подивитися, як квартира, сфотографувати лічильники і трохи розібрати холодильник. Я думаю, ви розумієте, про що я, бо там вже потроху почало з'являтися нове життя. Це було важко. Спочатку був страх, бо коли я їхала додому у Харків, це було відчуття страху, що це якась лотерея. Потім мені друзі сказали, що ні, там більш-менш все добре, тому я трохи заспокоїлась і поїхала. Лише, ну, як і по всій нашій країні, не можна як не реагувати на сирени. Тому додому я дійшла пішки нормально, я недалеко живу від вокзалу, і потім, коли прийшла додому, я не змогла втримати сліз. Мені не хотілося в той момент навіть думати про те, що я буду звідти виїжджати знову. Але зібралася з думками і почала <laughs> прибирати речі, почала робити прибирання трохи. Трохи відео я зняла. Ось я і вдома. Ось моя вже сумка. Я привезла речі, щоб обміняти їх. Вітаю вас! <laughs> Це моя собачка тут. Безлад неймовірний. Треба трошечки прибрати, трошечки навести ладу. А, ми збиралися швидко, все покидали. Ще приходили до нас друзі, щоб передати нам деякі речі. А, треба відкрити віконце.
Ну, буду зараз займатися. Більше вже нічого не знімала. У мене була ідея зняти відео прибирання, зняти відео, а, я не знаю, складання речей, але потім, коли я взялася до цього всього, я, у мене просто не було е, часу для того, щоб все пере, ну, ще й засняти. Тому, на жаль, не зняла. У мене було дуже мало часу, бо я виїхала а, з Івано-Франківська, приїхала до Харкова о шостій тридцять п'ять, здається, і о шістнадцятій тридцять п'ять у мене був потяг, були вже квитки на потяг до Івано-Франківська назад. Тому часу не було. Хочу вам сказати, що так, життя триває, люди є, люди виходять, гуляють, але це вже якось не так. І я зустріла сусідів, ми побалакали, обіймалися. Мені так хотілося, не знаю, якось допомогти, якось підтримати. Вони вже звикли до цього. Я дуже хочу, дуже хочу, щоб скоріше це все закінчилось. Дуже хочу повернутися додому. Дуже хочу, щоб у кожного з людей залишилися свої домівки і кожен зміг повернутися, навіть повернутися зміг у свою оселю, у свій дім. Я так бажаю, щоб у всіх було життя. Сьогодні буде коротеньке відео, багато чого не буду розповідати, бо і нічого розповідати, бо у мене двадцять годин в одну сторону на потязі і двадцять годин в іншу сторону, і ну, лишень, лишень дорога. А, але зустріла дуже багато хороших людей. А, і вже мій час закінчується, я вже, мені вже трохи залишилось часу до а, кінцевої станції. Просто хотіла сказати, що щоб ми вірили, вірили у перемогу, підтримували одне одного, допомагали одне одному, навіть тим сусідам, навіть тим друзям, з якими давно не спілкувалися. Краще, може, подзвонити і спитати, бо зараз дуже складна ситуація. І я дивлюся, що приход... ну, йде зима, і це буде найважча зима, яка була за все наше життя. І дуже хочу, щоб всі змогли її перенести, бо вона буде вирішальною, як на мою думку.
Але треба протриматись. Мене зараз переповнюють емоції, бо я побувала вдома. З одного боку, це полегшення, бо я побачила свій дім, побачила, що відбувається. В мене якось пройшла якась така медитація. Я зараз повертаюсь додому з новими силами і відчуттям якоїсь гармонії. Ось. Але не треба забувати, що війна триває. Давайте підтримувати один одного, допомагати один одному і вірити, головне вірити, що все закінчиться в нашу пользу. Я вам бажаю здоров'я, терпіння і гарного глузду, і щоб все у вас було добре.